Привіт, котики! Рада бачити вас на каналі Книги, котики і кава. І сьогодні ми не будемо читати «Гудзики та мереживо», а сьогодні я зроблю огляд на ось цю класну книгу. Це «Четверте крило Емпіреї», перша частина від Ребекки Яррос. Вибачаюсь, мене око впало на Арментраут коментар. Отже, це книга у твердій палітурці з чорним некольоровим зрізом. Вона в собі має карту. Тобто вона на форзаці має карту, має ось такий напис. І, в принципі, всім відомі слова. До речі, карта Базгіата. Для тих, хто читав, вона, в принципі, знайома. І, власне, самі ключові слова про те, що дракон без свого вершника – це трагедія, а вершник без свого дракона – це смерть. Стаття перша, розділ перший Кодексу вершника дракона. Що можу сказати по самій книзі? Книга важка, в плані ваги, десь, можливо, в ній десь кілограм, не знаю, не перевіряла. По кількості сторінок це 520 сторінок основного тексту, якщо не рахувати присвяти та подяки. Прочитала цю книгу я сумарно за добу, а якщо розділяти на дні, враховуючи, що читала я в метро і читала я вдома, коли було світло, ну і коли були ліхтарики, то десь дня за три я її повністю прочитала. Про що ж книга? Книга про дівчинку Вайолет, там дисклеймер, спойлери. Книга про дівчинку Вайолет, яка планувала провести все своє життя через книжок, тому що її батько був писарем, а мати була, ну, чому була мати і є пані генерал. До речі, плюсик за те, що тут відсутні фемінітиви. І, в принципі, тут приємна, логічна, там, пані генерал, капітан, такого плану. Так от, стосовно Вайолет. Дівчинка вона розумна, але дуже хиленька, слабка здоров'ям, тому логічно було, що вона має піти до писарів, але у її матері стрельнула шиза, і вона вирішила, що всі діти повинні бути вершниками. Старший брат дівчинки загинув, старша сестра, там, друга дочка, вона знаходиться вже на службі, вона закінчила цю воєнну академію. І от настав час молодшій доньці вступати в Базгіат. Мати повідомила про своє рішення десь за півроку до основних подій, і у дівчинки був час просто типу підготуватися, пройти якісь виучку, хоч трохи розвинути свою фізичну форму, тому що випробування, вступні випробування на вершника доволі жорсткі. З чим стикається? З чим, в принципі, ми стикаємося, це з тим, що дівчинка не особливо адекватно оцінює ризики на самому початку, тому що вона не знає, з чим вона стикнеться, а про це нікого ніхто не попереджає. Її сестра прибуває перед вступним випробуванням, вона намагається вмовити матір, дозволити Вайолет все-таки скласти іспит на писарку, в принципі, на що вона й училась останні декілька років свого життя, і мати проти. Мати каже, ні, всі мої діти, типу, я вершниця, і всі мої діти мають бути вершниками. Що ж, вмовити пані генерал Сорренгейл не вдалося, тому Міра робить те, що для неї зробив їхній старший брат, нині покійний. І вона просто бере, повністю переодягає свою сестру, спеціально пошиту для неї одяг, там, спеціальне взуття. До речі, це дуже важливий момент. І вона повністю перепаковує її рюкзак, щоб він не був таким важкий, і щоб просто в ньому були самі необхідні речі, тому що Вайолет як писарка, вона впихнула туди все. Вона впихнула туди купу книжок, вона впихнула туди якісь дрібниці, які для неї, в принципі, важливі. Ну, тому що це її там милі серцю речі, але ці речі могли її просто вбити у першому випробуванні. І от настає день, настає цей момент, вона, ну, в принципі, це все відбувається в один день. Вона проходить вступне випробування, вона знаходить друзів. Причому цікавий момент, там є хлопчина, в принципі, поява якого логічно показує, що він помре. Типу він каже, я виживу, в мене є ціль, в мене є все, і він помирає. Він не проходить вступне випробування. А Вайолет його проходить, і вона ще рятує життя одній дівчині, яка, в принципі, до кінця першої книги є її подругою. І в першій же ж главі ми зустрічаємо і кращого друга героїні, який, як мені особисто здається, він хоче її, хоче з нею якісь стосунки побудувати, але у неї була ця дитяча закоханість, яка, в принципі, вже переросла просто у дружбу, а у нього це вже все-таки щось інакше, але він такий законник, ні, все повинно бути по закону, і якщо ти порушуєш закон, навіть якщо я хочу тебе врятувати, але ти повинна відповідати за це. І є головний антагоніст, який потім виявиться більш адекватним, чим друг героїні, тому що він бачить, що друг хоче її задавити, і він не дає їй розвиватись, а він навпаки, він робить все, щоб вона вижила у Базгіаті, тому що на відміну від квадранта писарів, на відміну від квадранта лікарів, у квадранті вершників дуже жорсткі правила, дуже жорсткі умови, дуже жорсткі відбори, де дійсно люди помирають щодня. Тобто лише на вступному випробуванні померло понад 60 людей, якщо я не помиляюсь, тому що книгу я закінчила читати десь тиждень тому, і я вже прочитала іншу книгу, тому можу трошки путатись по спогадам, але якщо не помиляюсь, десь 60 людей просто загинули під час вступного випробування, і потім кожен день по декілька людей помирали, і це помирали не лише першокурсники, це помирали другокурсники, третьокурсники. І випробувань було безліч, навіть просто смуга перешкод, яка мала потім поставити на меті, ціль цієї смуги перешкод була в тому, що студенти мали показати свої найкращі бойові якості, щоб дракони їх обрали на випробуванні фінальному, де вони стануть вершниками. І наша дівчинка це випробування пройшла не просто з успіхом, вона пройшла його максимально класно, показавши, що, не дивлячись на слабке тіло, вона має дуже кмітливий розум, і саме розум є її зброєю, основною зброєю. Чому ж четверте крило? Це, в принципі, відповідь на це питання ми отримуємо в першому, другому розділі, тому що Вайолет Сорренгейл є членом групи, там, команди четвертого крила однієї з сот. Тобто є така військова одиниця, там перше крило, друге крило, третє крило, четверте крило, капітаном якого є якраз таки Кіріан, це її противник-антагоніст, це син головного заколотника. Його батька вбила мати Вайолет, тому, в принципі, в них така вражда, тому що батько Кіріана вбив сина пані Сорренгейл, і за це вона його, ну, там, не тільки за це, за повстання вона його вбила. Ну, там політика, в принципі, також замішана. І Він став капітаном четвертого крила. Син зрадника став капітаном, тобто він став доволі таки відчутною одиницею за рахунок того, що він пов'язався з дуже потужним драконом і отримав дуже велику, дуже потужну магію. Потім крило, воно ділиться на соти, і у кожної соти є свій командир. І командиром соти, в якій знаходиться Вайолет, є якраз таки її друг, ім'я якого я забула. І так, спойлер, ще один спойлер, цей друг – це максимальна скотина, якому я в наступній книзі дуже бажаю померти. До речі, якраз клас. Сьогодні я придбала другу частину, яку, я надіюсь, якомога швидше почну читати. Отже, моя оцінка. Дана книга – це 10 з 10, тому що це незвичайна академка, де в нас є героїня, яку всі люблять, яку всі хочуть, яку всі боготворять. І взагалі вона така мила няшка, яка прям з ніщо стала максимально крутою. Ми бачимо, ну, тут ми бачимо, що є особистість, є слабка тілом дівчина, яка розвивається. Вона на початку долає своїх ворогів хитрістю, а потім вона її тренують. Ми бачимо, як вона ламається, ми бачимо, як вона зростає, ми бачимо, як формується її характер, тобто внутрішній стержень в неї вже є, а навколо цього стержня формуються такі от, наростають м'язи характеру, зв'язків, розуміння взагалі всієї ситуації, що відбувається, правильне розуміння ситуації. І при цьому ми бачимо окремих героїв, ми бачимо її подругу, яка розвивається в своїх інтересах, ми бачимо взагалі оцих дітей-повстанців 170 душ, чи 107 душ. Ну, коротше, ми бачимо дітей-повстанців, які також розвиваються самі в своїх котлованях, в своїх емоціях, у своєму всьому. Тобто немає такого, що як в звичайних книгах, що все замішане навколо героїні. І всі там дуже гіперболізовано поклоняються героїні, яка вона класна. І взагалі, як, наприклад, я читала книжку, боже, про маківку, «Із крові й попелу». Так от, «Із крові й попелу», там, коли головний герой бачить головну героїню, в нього міняються плани і вони підлаштовуються під головну героїню. Тут такого нема. У нас є головний герой Кіріан, він бачить головну героїню Вайолет, і єдина зміна його плану – це те, що він її не вбиває.
Але при цьому всі його ідеї, напрацювання, воно все не летить в тартарари, тому що з'явилася сяйна вона. Ні. Він будує своє життя не навколо неї. У нього є свої причини, у нього є свої мотиви, і ці мотиви, вони штовхають, вони логічно пояснюють усі його дії. Тобто ми бачимо, як автор дуже цілісно розкриває кожного персонажа. І причому робить це максимально смачно. Так, є такі логічні, ну, я б не сказала, що це ляпи, просто логічні сюжетні повороти, які вони дуже, дуже очікувані. Коли ти читаєш, ти просто розумієш, що буде далі, але при цьому воно все написано настільки соковито, настільки смачно, що так, я розумію, він помре, окей, що далі? От ось так це відбувається. Бо так, я розумію, вони будуть разом, це логічно, тому що між ними є магнетизм, між їхніми драконами, це взагалі їхні дракони, це подружня пара. Тому логічно, що їх буде тягнути одне до одного, і вона йому дасть, а він її вилюбить. Але цей потяг, він настільки красивий, він настільки логічний і він настільки не зациклений на тому, що вони головні герої, що це просто дуже приємно читати. Цю книгу дуже приємно, ну, я б сказала, її дуже приємно поглинати. Ну, тому що ось товщина цієї книги, тобто вона це книга формату А4, це велика книга. Тобто, якщо брати класичні книжки, вони трошки менші, і в мене навіть, напевно, не буде зараз з чим порівняти, хоча, ну ось, наприклад, до речі, наступна книжка, яку я буду читати, «Алхімік». Тобто це книжка формату А5, напевно, тому що я в форматах не дуже сильна. Ну, тобто це стандартна книжка. Ось вона по розміру зараз. Ось вона по товщині. Ну, тобто ця книжка набагато більша, і я ж кажу, я її прочитала буквально за добу. Тому для тих, кому, в принципі, подобаються академки, хто хоче нетривіальну героїню, біля якої ніхто не бігає, ніхто не скаче, і, в принципі, у якої працює мозок, то я цю книгу рекомендую. Це 10 з 10. Котик ставить свої лапки.
До речі, якщо ви вже читали цю книгу, будь ласка, діліться в коментарях, як вона вам, що про неї скажете, і можете, до речі, накидувати про наступну частину, тому що я тільки-тільки-но почну її читати, щойно закінчу іншу книгу. Все, на цьому огляд завершено. Па-па!